З початку повномасштабного вторгнення кожен з нас старався допомагати різними способами Збройним силам України. І, звісно, я також не виняток. І виникла ідея ось таких великих вечорів вдячності З С У, тому що кожен день ми проживаємо з вдяч-, з вдячністю до наших військових. Такі вечори є ефективними. Нам вдається збирати кошти і закривати запити наших хлопців і дівчат.
Я вдячний бізнесу за те, що працює, платить зарплату, дає робочі місця, платить податки. Це допомога, це кожна гривня йде на солярку, щоб вивезти наших хлопців і дівчат з передової. Іде на ліки, які лікують в тих стабілізаційних центрах наших поранених. Це кожна гривня, яка дає надію на життя і на захист нашої країни.
А ми всі, дорогі друзі, робимо все для того, щоб перемога настала, тому що, як казав президент, якщо ти не в З С У, то, ви, то ти повинен бути з Збройними силами України. Ви повинні тримати, ми повинні тримати економіку, платити податки, платити зарплати, бо звідки ж люди будуть донатити на наших захисників, якщо вони не будуть отримувати зарплатні?
Я дивуюся насправді, що вам хватає сили, коштів. Я бажаю процвітання вашого бізнесу. Я радий з того, що тут люди є, які сповідують однакові цінності, ми, то ми є однодумцями, і ми розуміємо, що як ніколи сьогодні потрібна підтримка армії.
Скажу відверто, захід на п'ятсот людей вперше в моєму житті. Це був абсолютно новий досвід, хвилюючий і надто відповідальний, тому що я розуміла е, величину цього всього і дійсно свою відповідальність в цій історії. Але ми з командою організувалися в єдине ціле, об'єдналися і створили те, що ви сьогодні бачили. Це і аукціон, до якого долучилися наші українські бренди, це і концерт нашої легендарної співачки Джамали, це і пригощання для наших гостей, і подаруночки від спонсорів. Ми намагалися зробити так, щоб нашим гостям було комфортно і щоб ми ось такий знайшли баланс в цьому житті, коли ми і продовжуємо жити, але з вдячністю і з допомогою для наших захисників.
сто тисяч гривень! сто тисяч гривень!
Три продано. Ваші оплески.
Я вірю, я вірю в те, що ми переможемо. І я дякую, я бачила бійців в залі. Я дякую вам за те, що ми можемо.
У мене одна земля, одна країна, і я буду її захищати всіма своїми засобами, бо я хочу, щоб мої діти жили тут, я не хочу уїжджати чомусь кудись, а я хочу жити в своєму домі.
Їхню витривалість, за їхню стійкість.